Вітаю, наші клієнти! Хочу показати вам баню вісім на три метри, яку ми зробили під індивідуальні побажання клієнта. Ну, що ми маємо? Маємо велику кімнату відпочинку. Подивіться, тут можна сісти вісім-десять людей, ще поставити столи, лавки. Зроблено повністю під ключ. Е, що мені дуже подобається, то стіни у нас з імітації бруса, дуже сучасний дизайн, меблі всі з дуба, з підсвіткою, вони всі функціональні, можна дуже багато чого покласти. Подивіться, який чудовий, прекрасний стіл. Це в нас така вітальня, багато місця, тут буде класно, ось бачите, таке величеньке вікно, для того, щоб дивитися на досить красиві закати. Вікна у нас та двері йдуть з ламінацією, тут у нас фірми Теслі, вони матові, ну, тобто все зроблено для себе. Невеличке місце, де можна буде помити руки, там скласти сміття, мікроволновка, вся електрика, як ви бачите, все виведено на автомат, це одна у нас, і там інша щитова. Полички, ну, все зроблено як для себе. Тут ще в нас є невеличка вітальня, якщо ми заходимо. Тут саме клієнт забажав вхід з торця, з трьохметрової сторони, ось такі якісні пластикові двері. Вішалочка, ну все, що потрібно, щоб сісти, перевдягнутися і так далі. Тепер ходімо в наше головне приміщення. Як воно виглядає? Тут також можна поставити телевізор, шкаф, ну це під ваші побажання, ми це все можемо зробити. Ух, тут як жарко. Що ми бачимо? Тут у нас відро Негара на п'ятдесят літрів. Дуже класно, повністю все укомплектовано. Туалет з бойлером, з ось таким зеркалом з підсвіткою, рукомийничок. Ну, все, що потрібно, тут повністю все є. І далі хочу показати вам також нашу парну. Подивіться, яка вона простора. Ось я заходжу, ух, як тут жарко, уже п'ятдесят градусів. Широкі довгі лежаки, подивіться, з подачею холодного повітря. Трав'яні матраси, ось таке подача холодного повітря, як завжди, де можна дихати свіжим повітрям. Е, трави, панно, соляний світильник, гімалайська сіль, котел з парогенератором. Зараз, хлопці, щоб ви розуміли, затопили буквально там десять хвилин, так? Е, щоб ми могли. Але тут вже просто можна з ума зійти, якщо кажу. Тому отака банька, ну, це класне рішення для дому, для бізнесу. Е, тому замовляйте в компанії Л Н К, ми зробимо вам е, ну, баню як для себе під, з урахуванням всіх ваших побажань. І ходімо, покажу, як вона трішечки виглядає зовні. Тут клієнт забажав саме в коричневому кольорі горіх, е, з таким вікном. Піч у нас ззовні. Е, вона йде з скляним таким віконечком. Ось така пічка, подивіться, дров немає. <laughs> А в бані п'ятдесят градусів. Вода, каналізація, електрика, все виведено, декоративні світильнички. Ну, все робимо як, як для себе. Е, ми робимо це в себе на виробництві. Ось подивіться, ось так каналізація, вода, все повністю комунікації виведені. Робимо в себе на виробництві, і ви можете до нас переїхати, пощупати, побачити. Або, якщо удалено, то ми можемо зняти вам всі відео і показати. Ходімо, покажу, як ми це все будуємо.
Зараз будується е, баня дев'ять на три, трішки більша, ніж ця, з кімнатою спальнею. Тут у нас будується квадро чотири метри, шість метрів, шість метрів лофт, альтанки, робимо все. Тому завітайте до нас на сайт, Instagram, TikTok, підписуйтесь. І я впевнений, що ви будете колись нашим клієнтом. Дякую, скорішої перемоги.